Євген, якщо дозволите, запитаю вас про ситуацію на Бахмутському напрямку, тому що Американський інститут вивчення війни пише про те, що Зе Се У запобігли неминучій загрозі оточення. Сирський також повідомляв про те, що там тривають бої, але там ми їх знищуємо, так і це найголовніше. Скажіть, будь ласка, і чи наразі змінює, можливо, якось ворог там тактику, і як, як ще довго він там може триматися? Тому що, дивіться ж, Пригожин теж казав, що е, Вагнер теж намагається наші, ну, як, істощить наші війська теж.
Пригожин, відверто кажучи, тобто він почав нить, ну він почав нить, що все плохо. Е, і стосовно Бахмуту, е, зараз е, звертають увагу на те, що, можливо, Авдіївку будуть спробувати е, замінити на Бахмут. Бахмут взяти не виходить. Після Бахмута перспективи у них дуже печальні. Там далі агломерація Слов'янськ-Краматорськ, і довго вони кудись будуть е, крокувати. І вони бояться дуже е, початку нашої великої бавовни весняної. І Авдіївка в разі прориву там, якогось там оточення і так далі, там далі для них, ну, якщо би вийшло, і якщо вийде далі, то вже тоді, там, якщо їм геть-геть-геть пощастить, а ми так все будемо робити невміло, то вони зможуть зробити якісь там, там загрози, е, і таким чином там Мелітопольський напрямок стане для нас там десь там підрізаний логістично, або буде там флангова загроза і так далі, десь там нависнуть можна. Ну, це така у них теорія, яку, як і з Вугледаром, як і з Бахмутом, як і з Ліманом. От е, Ліман прекрасна історія. Там групувалось, група, групувалось м, таке чисельне, скажімо, з'єднання, яке мало би ще в січні місяці піти в атаку. Ну, воно не пішло не в січні, не в лютому, не в березні, тому що все-таки там хтось порахував перспективи, хоча логістично для них там дуже близько до Росії е, забезпечують цю групу, але не пішли, побоялися. І в Авдіївці, ну, наказали вже тут, що не, ти не можеш думати, ти не можеш приймати рішення, ти маєш виконати задачу, то в Авдіївці пруть. Но е, стосовно Бахмута, зараз там тяжко, само собою, ми там перемелимо ворога, але і там несемо відчутні втрати. Е, Була заява міністра оборони Резнікова, що чому тримаємо Бахмут, тому що там зручно, там висоти. Е, Що якщо відступити від Бахмута, просто буде бійня далі тривати на гірших умовах. Тому це така була позиція міністра оборони. Відповідно, Авдіївка – це, ну, наростаюча проблема як Бахмуту з відставанням там в місяць-півтора часу. Тобто, якщо воно так буде розвиватися. Но в даному випадку, я думаю, що тут буде дуже цікаво паралельні два процеси. З одного боку, вони будуть реально роблять нам проблеми в Авдіївці, але поки що ще далеко до якогось там оточення. А з другого боку наближається наша бавовна велика. І я думаю, що якщо ми їх випередимо, то тоді вони забудуть про Авдіївку, тому що їм треба буде терміново перекидати війська куди завгодно, там, хоч скидувати там, на водних матрасах на Придністров'я, хоч в Білорусь, чи, чи на, на напрямок Північної Луганщини, чи Бердянськ, чи Волноваха.
А може буде взагалі деблокуюча операція, от де Бахмут, Авдіївка, десь там щось задача буде просто врізатися, щоб посіяти паніку ворога, що вони там мали наступати, а тут ми там просунулися, їх всіх відкинули. І це просто моральний, психологічний ефект у них зробить. Побачимо.
Побачимо, звичайно. Євгене, якщо дозволите, ще одне питання, будь ласка, скажіть, от пам'ятаєте, там раніше в них там ціль була там до березня захопити Донбас, <laughs> так? Е, ну, ми бачимо, що вже березень закінчується, вже квітень починається, так, і нічого в них не вдається, і дякуємо Збройним силам України. Скажіть, але все ж таки, як ви вважаєте, яка ціль стратегічна на сьогодні все ж таки у армії окупантів, тому що, дивіться, і Американський інститут вивчення війни раніше писав про те, про те, що все-таки Путін не втрачає, як це, наміру захопити повністю Україну.
Тут треба розуміти,
І на чому тоді, на чому ґрунтується ось ця його тоді впевненість?
у них е, задача зараз одна – помиритися, е, мінімізуючи свою поразку. Е, Задача номер два – затягувати якомога цю війну, сподіваючись, що виснажиться Європа, виснажимося ми. Вони закидувати будуть нас м'ясом, тому що у них м'ясо цього більше. І, але це дуже така хитка конструкція. І взяти Київ вони зможуть лише, якщо ми опустимо ручки, якщо ми такі, ой, ми втомились, там, все якось там, давайте там замирятися. Тобто у них немає формату перемоги, у них є формат паніки, у них є формат виживання. Це все просто треба буде дотискати. Скажімо, у нас дуже хороший є потенціал повністю виконати якби нашу задачу по перемозі, в звільненні наших всіх земель і далі навіть довести до колапсу якби цю структуру, щоб воно потім на десятки, якщо не сотні років, перестало нам загрожувати. Е, тут треба розуміти, що все в голові. От війна все в голові, і показовим таким прикладом, е, я от трошки до історії, коли була війна у В'єтнамі, багато хто е, з американського суспільства думав, що вони її програли, тому що ворога дуже багато, а війська там навіть допускають величезні якби наступальні операції противника, тодішніх комуністів Північного В'єтнаму. Но це не відповідало дійсності. Справа в тому, що там був великий такий контрнаступ часів В'єтнаму, і його програли війська противника. Но те, як було обставлено це медіа і як змогла працювати, в тому числі, мабуть, радянська розвідка, донести це середину Америки, люди бачили розрив між тим, що відбувається. І от зараз саме ключове розуміти, що попри наші втрати, попри нашу проблематику, у противника катастрофічна стратегічна ситуація. Нам просто треба робити свою роботу, незважаючи на всі складнощі, тому що немає формату перемоги для них, окрім того, якщо ми здамося і просто опустимо ручки. І всі, скажімо, козирі в руках у нас, попри те, що нам важко для того, аби їх добити. Тому для них ця війна безсенсова, тому вони гонять Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, розуміючи, що це, ну, про, це проти Абрамса і проти там Леопарда, це вже смішно звучить, це все виглядає. Но у них вибору немає, їм треба хоч якось триматися, тому що вони прекрасно розуміють, для них це просто буде повний кінець і крах.